От би мені таке життя, як у трансформатора. десять тисяч получаєш, триста вісімдесят даєш, віддаєш, а на остальні гудиш. Оце життя.
Так, всім привіт. На дворі холодно, передають морози. Зараз буду вкривати свої розочки, бо вони і так зиму прожили погано. Так що поїхали працювати. Ось відер назбирала. Яке налізе, яке не налізе. Будемо щось мудрувати. Тирса в мене тут є. Вона мокрувата, звісно, ну хоч чим-небудь. На той не знаю, що надіти, на менші сюди понадіваю. Лучше їх сохраню, чим, бо передає морози. Я так, мабуть, понасипаю, а те накрию, бо це без дирки. Має хоч щось сохраню, не знаю. Вони попускали тут знизу ці, аж з-під самих корінців. Брунячки. Надо ж як-небудь спасти. О, вон ще дві маленькі. Ці цими понакриваю. Вони не вспіли від зими одійти, як вже знову їм стресняк. Лучше я потім ту тирсу поприбираю, чим померзнуть мої розалінди. Цієї взагалі он листочки все пови цей самий. Недільку потерпе. Чи наскільки там передають морози. Людей сніги повипадали, слава Богу, в мене не випали. Нас, то есть, не випали. Це відра не понадіваю, хоч так, мабуть, насиплю.
Вона аж з-під самих корней пустила. Плетуча то скрізь на плетучій вже. А ця хай буде вже мене вколола. Ось під самих корней. Це треба буде пообрізати, щоб не сили не вигребло. Хоч трішки. Бо жалко ж. А це теж відро не надіну. Та куди? Погано, що, звісно, вона мокра в мене. Така я хазяйка, що не поховала тирсу. Не знаю, що роблю, ну думаю, що що-небудь збережу. Так, а цю укрию, де відеречко получше. Ця вже в мене, я її пересаджувала. Це. Вона і так чахла в мене була. А це так взагалі буде їй капець. Ще ще ось цвіточок накрию. Не знаю, чи лілія, чи як вони називаються, я в них не шарю, мені аби красиво воно росло. Ну, якщо мороз гепне, то буде всьому нехорошо. І тут а тільки повилазили, дивлюся. Тут відром я не накриватиму, а так насиплю зверху.
Все. Так. Вапно в мене гашене. А, яке холоне. Жалко, рукавиць нема у мене резинових, звісно. Це жалко. Ну, буду як то акуратніше. Оба. Акуратність і я, це, мабуть, не моє. Так, густеньке зараз замішаю. Зараз буду як відьма заколачувати. Я, мабуть, багато води набрала.
Це я скільки наколотила, що в мене скільки дерев немає. Вроді би розколотила. Що, починаємо білити. О, біленьке таке, як молоко. Ізвість хороша. Поїхали работать. Що, з цього деревця і начну, наверное. Зараз тут двину. Це вже деревинка, вона тут все всередині вже потрухло. Кажеться, я слабенько заколотила. Ні, добавлю ще. Ще добавлю. Що то мені не нравиться. Густеньким. Падай вже. Ой, пиздець. Я раніше в школу як ходила, я раніше в школу як ходила. <laughs> Раніше в школу як ходила, нас вивозили на трасу Київ-Харків. Давали посадку і ми херячили. Дітей багато, машини їдуть, фафакають. І ми білим дерева.
Блін, аж рука заболіла вже його мішати. Так, будемо пробувати. Паличку візьму ще підмішувати. О, блядь, соплі течуть. На дворі холодно. Так, поїхали до слідущого дерева. Колеса. Сторонку. Ой, хай там поки що віддихне. Здрасте, здрасте. Блять, від цієї ізвесті тоді поповимиваєш.
Ці дерева треба було вже попилювати. Поспилювати, а не попилювати. З них толку, як з козла молоко. Яблука кислі. Це взагалі деревина до середини літа опала вся і все. Яблука на ній не добрі. Просто що тут тіньочок ото стоїть на молоденьке, у других понакуплять ті, що їдяться. А не листя вбираєш тільки від цих дерев. І капець. <laughs> Барбос спить. Барбос, тобі там не холодно? Тоді подивлюся, що там, як воно побіліє. Надурили мене чи не надурили. Хороша известь.
Так, ідемо до абрикоси. Сонечко вилізло. Цепи тут собака була. Вона чіпляла, хер хто познімав. Все мені робити. Та що воно там? Так, зараз положу, потім одну.
Так, ладно, я буду продовжувати далі. Всім вдалого дня, мирного, тихого. І до зустрічі!